Добрий ранок, друзі. Приїхала А шість к нам. Прогоріло вже міняне каліно, друзі. Ззаду на вихлопной. Ось, друзі, прогорівше каліно. А також система від удару ушла вниз, друзі. Ось. І будемо ставити її на місце. Починаємо робити, друзі. Закінчили Ауді, друзі. Підняли, бачите, всю геометрию. Здесь пришлось переварить. Тут симметрия идеальная. Тут колено сплав нержавейки вварили, друзі. І тут також симметрія ідеальна. Завжди вам раді, друзі.